Болбот, 44-й Євген Яблонько, 45-й Віталій Нестерук, 88-й Максим Козлов, 96-й номер Сергій Сімоненко, 7-й Андрій Огниз. Матчевій дистанції на ATL вдавалося відбирати очки у діючого чемпіона Friends Team. 100 хвилину ATL має. Віталій Нестерук віддавав полозі партнера, але він підхоплюється Сергій Сімоненко. І він для Болбота. Болбот на Нестерука змагається з ним успішно. Опоненти і м'ячу представника ATL Дучева, на ньому двоє. Козлов, Козлов і перший гол у цьому поєдинку, друзі. Цей гол за френдами. Забиває Максим Козлов на сьому. Там немає, явно сьогодні не вистачатиме Мірошнікова. Сергій Сімоненко. Сімоненко в тут перехоплює рішення на Вербенка. Олексій Болбот. Олексій Болбот повз Торкіна. Падіння 43-го номера Friends Team. Порушення права з боку Даніла Торкіна. Просить рефері до жовтої картки Торкіна за минулий фол проти Болбота. 15 хвилина розпочала. Отже, по сигналу Нестерук пробігає, штрафний виконує Козлов. Успішно. Буває голкіпер. Далі прострільна передача. Злето піймав м'яча Віталій. Дає на голкіпера Андрій Лисюк. Закидає. Дучев скинув. Дучев скинув. Комар м'яча. Підхоплює 3 в 2. Відповідь Френдс. Удар. Лисюк. І тут можна розгорнути, можна придумати ATL. Можна придумати ATL. Френди повертається назад. Владислав Макаренко ще тримає. Макаренко. І вже назад під тиском Сімоненко. Артем Охріменко центром. Вербенко для нього передача не точна. Козлов повернув Френдам. Удар. 11-ка Владислав Макаренко. Ліворуч і обрізка від Макаренка. Болбот. Болбот іде центром. Нестерук. Козлов. Козлов низом іще засейв Іван. Ось ще такий епізод, коли натиснули на Павла Овдієнка. Ось зараз загроза була. Овдієнко грав. Удар ATL. Зрівнює рахунок ця команда, друзі, на 25-й хвилині. Пробуджуємося, пробуджуємося. Один.
Комар. Комар проскочив ногу опонента, пробив Лисюк. Також Олег Єгоров за колектив Friends Team оболіває. Та й Михайло Кустов теж ось зараз написав слова підтримки на адресу номінальних господарів. Вони продовжують атакувати, але і в нашому чаті не без підтримки ATL. Поки один. Ой, який момент, друзі! 31 хвилина, влітає м'яч у ворота Андрія Лисюка. І це. Нестерук. Нестерук іде флангом, грає на Болбота. І він не Андрій Лисюк. Ліворуч. Миколаюк в один дотик. Перекушує рішення на Макаренка. Сергій Сімоненко, друзі. 3 в 2 френди. Віталій Нестерук. Знову сейвить Лисюк. Артем Вербенко, далі Лисюк. Продовжує йти центром. Дістав Артем Охріменко. Треба ще підтримка. Є Торкін. На дальній хтось є. Є передача, але ATL. Перевага за Френдс, так, але мінімальна ж вона, друзі. І будь-що може відбутися. Може просто ось так за секунду статися момент у ATL. Вони можуть захист чемпіонства вже навіть сьогодні. Це за сприятливих обставин на користь Донбаса. Іде Френд. Комар, Комар, друзі, не переграти йому такими виступами Андрія Лисюка. Ну, от результат потрібен. Результат потрібен команді. Фол. І зараз буде ще шанс, друзі, в ATL на заліковий пункт, як мінімум. Артем Вербенко, його падіння неподалік центру поля. Штрафний за 13 секунд чистого часу на користь ATL. Лисюк підтягується. Андрій Лисюк і...